У Херсонському державному університеті зараз навчаються п'ятдесят сім студентів, які вступили за спрощеною процедурою через освітній центр. Для того, щоб потрапити до українського вишу, студент робить кілька кроків, розповідає Тетяна Казакова, керівниця освітніх центрів «Крим-Україна», «Донбас-Україна», Х Д У.
Підходи, але тим паче абітурієнти хочуть до освітнього центру. По-перше, потрібно обрати спеціальність і університет, де буде навчатись майбутній студент. По-друге, перетнути кордон. Далі звернутися до освітнього центру, заповнити освітню декларацію, і навіть якщо за умови в тебе немає паспорту або інших документів, посвідчуючих особу українського зразка, ми приймаємо таких абітурієнтів і допомагаємо далі в тому, щоб ці документи якомога швидше зробити.
Мар'ям навчається у Херсонському державному університеті. На материковій Україні дівчина другий рік. Вступала через освітній центр «Крим-Україна».
Я приехала сюда, потому что
Я приїхала сюди, тому що багато знайомих сюди поступали. Тут хороший рівень освіти, хороші люди, дуже привітні. Я вступила на спеціальність промислова фармація, тому що з дитинства хотіла бути фармацевтом. Мене цікавлять ліки, як вони працюють. Хотілося змінити місце, вийти із зони комфорту. І ще я люблю Україну і тому вирішила приїхати сюди.
Освітні центри «Крим-Україна», «Донбас-Україна» у Херсонському національно-технічному університеті працюють з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час до вишу вступили близько п'ятдесяти студентів, розказує керівниця Інна Кириця. Цього року за квотою два передбачено двадцять сім бюджетних місць для тих, хто вступає на бакалавра, та п'ять місць для студентів, які планують отримати ступінь молодшого бакалавра.
Головною метою освітніх центрів є всебічне сприяння молоді з тимчасово окупованих територій, які не мають паспорта, які не мають документи про освіт, середню освіту, сертифікатів З Н О для отримання документа про середню освіту державного зразка, який визнається в світі, оформлення паспорту та інших документів та вступу на навчання за кошти державного бюджету з спрощеною процедурою.
До Херсонської державної морської академії минулого року вступили більше двадцяти курсантів з тимчасово окупованих територій, каже Марина Досенко. Усі студенти забезпечуються гуртожитком на період навчання та соціальною стипендією.
В цьому році вже буде другий випуск бакалаврів, набраних за цією програмою. На даний момент навчається більше ста курсантів, саме тих, хто, хто вступив за програмою центру. Курсанти з окупованих територій вступають через центр Крим-Україна, тобто вони вступають за квотою два. В цьому році ми можемо набирати десять відсотків від загальної кількості бюджетних місць.
Владислав живе у Криму, до аграрно-економічного університету вступив торік. Сьогодні складав останній іспит дистанційно, бо зараз хлопець на півострові. Його мама Інна Шкіптан каже, вступ до українського вишу планували давно.
Ми спочатку про це мріяли, але ми не знали про таку програму.
Трошки пізніше узнали, як він школу скінчив, і поїхали. Так, він рік готувався до вступу, вспоминав українську мову, історію України, так, продивлялися ми. І мрії збуваються. Мій син студент українського вузу.
Мені подобалось сам, сам університет та знання, які він мені дає. По-друге, це те, що диплом, який я отримаю, він в Криму дуже вагомий.
Освітній центр «Крим-Україна» працює при Херсонському аграрно-економічному університеті з дві тисячі сімнадцятого року, з дві тисячі двадцятого – Донбас-Україна. За цей час до університету за спрощеною процедурою вступили сімдесят три студенти. Сьогодні прийняли у центр п'ять вступників з тимчасово окупованого Криму, говорить Тетяна Панкратьєва.
З тимчасово окупованої території Криму. Чотири із них вони проходять державну підсумкову атестацію в Херсонському ліцеї Херсонської обласної ради, складають там іспити з української мови, з історії України. Потім вони отримують тимчасову довідку. Це буде документом про освіту, якраз яка діє три місяці. І за три місяці Херсонський ліцей нам видає свідоцтво про повну загальну середню освіту державного зразка.
Андрій приїхав з Криму, йому вісімнадцять, хлопець просить не називати його справжнє ім'я, говорить, що у Херсонському виші його приваблює якість освіти.
После уч... окончания учебы я
По закінченні навчання я довго думав, яку спеціальність обрати. Для себе я обрав сферу ай ті, на менеджмент ай ті, на програміста, якщо вийде. Оскільки я з Криму, звичайно, хотів навчатись в Україні. Для мене найбільш оптимально було поступити в Херсон. Мені цей університет порадив друг. Я йому дуже вдячний.
Аліна Олефір, Олена Протопопова, Володимир Чепиноха, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.